Китайський лідер Сі Цзіньпін і президент США Джо Байден зустрілися для проведення переговорів на Балі. Наразі відносини між двома країнами знаходяться на досить низькому рівні через численні розбіжності по безлічі питань. Байден заявив, що він прагне знайти шляхи взаємної співпраці. "Як лідери наших країн, я вважаю, ми поділяємо відповідальність за те, щоб показати, що Китай і Сполучені Штати можуть впоратися з нашими розбіжностями, не допустити, щоб конкуренція переросла в конфлікт, та знайти способи спільної роботи щодо нагальних глобальних питань", сказав Байден. Сі Цзіньпін заявив, що потрібно обрати правильний курс для китайсько-американських відносин і підняти їх на новий рівень. "Світ очікує, що Китай і Сполучені Штати будуть належним чином регулювати відносини", сказав він, додавши, що з нетерпінням чекає спільної роботи з Байденом, щоб повернути відносини в правильне русло.